Пелікани – вкрай чудернацькі птахи. Здоровенний дзьоб, широкий розмах крил, гігантські лапи та величава хода.
Себто презентує.
Маріупольського Пєлю боялися всі коти базарної площі, але водночас і дуже поважали цього птаха. Пєля був авторитетним мешканцем міста Марії. Щоденно він крокував від міського базару крізь будинок лікаря Гампера до моря. Влітку ця пригода приносила Пєлі більше задоволення. А як же, крокуєш собі узвозом, лапки приємно гріє гладка маріупольська бруківка та й вітаєшся з усміхненими мешканцями гавані. Взимку прогулянка займала куди менше часу. Пєля уявляв себе екстремалом на ковзанах і намагався не впасти, бо ой вей як слизько. Але ми відволіклися на навколишній пейзаж. Насправді, головною метою цих щоденних мандрівок для Пєлі було спілкування. Але говорити з котами на площі пелікан не сильно любив. Що від них цікавого дізнаєшся? Про новий сервіз в родині купця Регера? Чи про те, як в готель «Континенталь» приїхала поважна німецька делегація? Коти й слова такого не знали. Делегація. Вони здебільшого мурчали. Місцеві плітки міста Марії або просто роздивлялися залишки козацького муру, Кальміуської паланки. Пєля ж, як птах-інтелігент, прагнув новин. Зазвичай він дізнавався їх від риб Азовського моря або Азовушки. Так лагідно називав Пєля море, яке любив всім своїм серцем. Крокуючи знайомою дорогою до пристані, Пєля наспівував: «Із Азовом я дружу, в гості я до риб ходжу, випробовую удачу і кого в цей раз побачу». Якби ми з вами могли зазирнути в глибини Азовушки, то дізналися, що Пєля був поважною персоною в рибній спільноті, бо рибки Азовського моря любили спілкуватися з пеліканом, розповідати йому про події інших берегів, які вони спостерігали з води. А якщо до Азовушки запливали гості з інших морів, то обов'язково в рамках екскурсії узбережжям місцеві риби запрошували їх знайомитися з Пєлею.
І ось наш пелікан вже видніється на обрії. Рибне сарафанне радіо працює швидко. Ті, хто ближче до берега, передають меседж рибкам на глибину. І біля пристані збирається чимала риб'яча зграя. Вона визирає головами з води та чекає, поки Пєля зручно вмоститься на великому валуні на узбережжі. «Вітаємо, пан Пєля!» – риб'ячою мовою вигукують мешканці та мешканки Азовушки. «І вам доброго дня!» – чемно вклоняється пелікан своїм дзьобом. В риб'ячій зграї він бачить вже знайомі рибоморди. Гострозубий пан Судак посміхається так, що всі його зуби, здається, ось-ось вчепляться пелікану в лапу. Так в перший час знайомства думав наш птах, адже судак є хижаком. Але пан Судак завжди виховано чемно плавав навколо Пєлі, демонструючи смужки на своїй спинці. Підпливала привітатися і пані Таранька. Пані завжди мала купу хатніх справ по догляду за мальками, але знаходила бодай декілька хвилин на коротку розмову. Пані Таранька, попри свою простеньку зовнішність та одвічну заклопотаність, мала шляхетне риб'яче походження та поважно називалася Таранька Азовська. Окрім пана Судака, пані Тараньки, їхніх друзів і родичів, навколо Пєлі завжди гомоніла зграя бешкетних тюлечок. Тюлечки збивали з ніг, ой, з плавців, старших рибок і підіймали з дна Азовушки дрібний жовтенький пісочок. Але варто було пелікану з рибками почати розмову, як тюлечки завмирали на місці, дружньо збивалися в зграйку і уважно слухали. «Я чув, – почав Пєля, – що до нас в гості завітала нова риба. Люди бачили близько берега чи то водорість, чи то паличку, чи то велику голку. Покоївка лікаря Гампера взагалі верещала на базарі, що до нас завезли новий вид змій, і то вони заповнюють узбережжя. Ось я прийшов послухати від вас, риб'яче панство, що ж то за диво таке?» «Змія!» – засміялася пані Таранька, аж зябри завиднілися. «Пане Трубкороте, то ви змія?» Поміж хвиль назовні вистромилась тоненька голівонька з круглими очима та великим ротом. Роздуваючи щоки, дивориба обурено заговорила.
Рибою голкою називали, довгорилим називали, але от змією, ну то ж взагалі не про мене. Вітаю, пан Пеле, багато чув про вас, а мене звати Трубкорот. Мої рибні родичі розповсюджені в Атлантиці, Балтійському морі та Фінській затоці. Нещодавно ми з пані Іглицею, познайомтесь, це моя дружина, мандрували Чорним морем і вирішили завітати до наших друзів в Азовушку. Пан Трубкорот розповідав про далеку Норвегію, Балтику та Британські острови. Пелікану подобалася його цікава історія, і він час від часу переминався на лапах та розправляв крила в найдивовижніших моментах оповідання. Деякі риби також із зацікавленням слухали Трубкорота, а хтось давно вже поплив по своїх справах. Бесіду зненацька перервав пан Бичок, який пропливав повз. Бичок славився своїм хуліганським характером, і деякі поважні риби його трошки побоювалися. Бичок ніколи не брав участь в бесідах на узбережжі, але сильно поважав Пєлю. Пропливаючи повз, він сколихнув невеличку хвилю так, що дружня зграя тюлечок розбіглася на всі боки. Ох, і затеревенились ви тут, рибні морди. Звісно, пан Судак, тюльки та інша зграя вже вдома. Зараз сонце булькне за обрій, ви й заснете. А пану Пєлі ще треба додому встигнути, до темряви дістатися, вигукнув бичок і поплив геть, не очікуючи відповіді. Рибки схвильовано забулькали, а трубкорот навіть зробив у воді, пропливаючи, коло пошани на знак подяки за уважне прослуховування своєї історії. Пан Пєля попрощався з рибками і, перевалюючись з лапи на лапу, пішов звичною дорогою в бік базарної площі, де він завжди й ночував. Дорогою пан Пєля наспівував пісеньку про мешканців Азовушки, яку він вигадував на ходу. Із Азовом я дружу, в гості я до риб ходжу, всіх побачив, всіх впізнав, аж 5 риб нарахував. Пан Судак хижак місцевий, у тараньки вид веселий, у бичків різномаїття розплодились за століття. Є піщаник, є кругляк, кочегар є, зеленчак, є бичок жабоголовий, для Азова вид зірковий. В голові переворот, є у морі й трубкорот. За день я помандрував, риб азовських рахував.
Наш Пєля в гарному настрої дістався до базарної площі, зручно умостився в солом'яному кошику біля торгових рядів і солодко заснув, аби завтра зустріти новий день і вирушити в нову мандрівку. А згодом маріупольці згадають пелікана в символічній міні-скульптурі, яку встановлять на Грецькій площі у 2020 році. Адже пелікан – символічний птах для міста. Саме він був зображений на гербі та прапорі Маріупольської земської управи. Пелікан в геральдиці символізує самопожертву, батьківську любов та милосердя. Саме тому Пєля і не їв риб, а товаришував із ними, бо був дуже милосердним.